Дуже важний момент.
Королева, все чики-пуки.
Які гарні пасочки.
Бач, я формував так спеціально, щоб було таке, ти мені Ти не верещи.
Ну, то ясно, ти формував.
Помазано. Жалко, що пір'я нема. Ой-ой-ой, яке воно живе. Батюшки, ти дивись, нічого не зроби.
Зараз, знаєш, хочу як в Тіктоці зробити.
Я би, напевно, в обморок впав.
Бачили в Тіктоці таке? Там дівчина налаштовує зробити фотку з гарної страви, десерту, а тут руками.
Ну де? Я то бачу. Не кричи.
Та скорше то масти, що ти.
Та тут треба обережно, щоб воно нічого не попадало. Ти що?
А тут що ти не помасти? Десь.
Хай буде та як є.
Не, не може бути, хай буде, треба, має бути все елегантсько.
Не прижимай, да.
Я не прижимаю, ти заспокійся.
Дай сюди.
Істеричка.
Та я не істеричка, просто ти пупцем до гори лежала, а тепер прийшла командувати.
Хочеш щось сказати, ти мене спати відправив.
Я тебе зараз відправлю. В глибокий нокаут. Ой, яке воно живе. Тісто ж смачне, точно пробувала.
Ти пробувала смачнезне тісто.
Оцінку скажи.
Десять з десяти.
Та мені в сраці твоя оцінка, поняла.
Так, королеви, цей визначний момент. Ставить Сергій пасочки пекти з Богом, хай печуться, віцькі гарні. Хай такі гарні допечуться.
Я що з ними може статися?
Можуть і падати.
Я тебе впаду.
Каже, я тебе впаду.
Дайте пасочки.
Ти неправильно ставиш ту решітку. Ти маєш її ставити між тими, витягни. Вона має треба запихати між тими.
Нормально я ставлю.
Ну все, з Богом, пасочки наші пишуть.
тридцять хвилин. Я впевнений, що все буде добре. Якщо ні, тобі торба світить.
Мені? А я тут до чого?
Угу.
Сергійко, що так треш?
Ти що, офігел?
Що ти хочеш сказати? Ну?
Тобі?
Ти чого мені всім?
Ти знаєш, що, що всім?
Ну, то я скажу, скажи про тістоміс, багато людей питає. Він тобі допоміг, він тобі допоміг в тому, щоб паску, ну, спекти?
Королева. То я йому допоміг. Я все покидав в нього, він все зробив. Королева. Це мій колега. Тістоміс. Скажу вам так, безвідказний. Сказав, міси, місить. Нема так, як чоловік каже, що вже руки болять, все, буде місити далі. Коротше, хлоп надіжний. А як тут свіже зберегти свіжість?
Як свіжість? Накритий рушничком, напевно, може ні, треба запитати. Коротше, була паска і нема паски. І не кажіть, що вона гаряча, бо ми поки її розірвали на кусочки, вона вже не гаряча. Смакота, Сергій?
Ще смакота капець.
Добре, ти поїв? Зацінили всі, бери Роні, іди поприбирай трошки.
Зараз.